Вітаю, друзяки. З якою мислю я до вас вийшов? Ви знаєте, з кожним днем я все більше і більше думаю про те, що, скоріш за все, я цей канал буду видаляти. Я думаю, багато вас питає, чому. Я вам це поясню. Тому що толку від цього каналу нема вообще взагалі ніякого. Ну, от практично ніякого. Зараз на даний час до нас звернулись два підрозділи, які потребують нашої допомоги в покупці зимньої резини. А у нас движення ноль. Я з самого початку казав, що цей канал я роблю тільки з тої цілі, щоб ми мали можливість допомагати нашим Збройним силам. Мені дуже тяжко і дуже неудобно поясняти хлопцям, що аудиторія більше ніж 50 тисяч людей, ну, хай там половина говноєдів сидить, хай даже 20 тисяч людей не можуть скинутись, блін, по одній гривні і купити хлопцям два комплекта колес. І от в такі, ну, знаєте, в такі моменти я собі задаю вопрос, а навіщо воно вообще все надо? Ну, от просто навіщо? Показувати тим каналам, що нам пофіг, що люди гинуть, що нам пофіг, що хтось потребує в нашій допомозі. Бля, я не хочу в цьому мати участь. Тому от в мене такі мислі появляються в голові. Я ще рішення ніяке не прийняв, але просто хочу вас попередити, що, можливо, це станеться. І цей канал я просто видалю. Якось так. У кого ще залишились можливості і бажання допомагати нашим хлопцям, ссылочки будуть, не ссылочки, а номера карт. Там дві бригади, мінометники і аеророзвідка, просять допомогти з покупкою резини. Тому, у кого є бажання, ви можете долучитись до цих зборів. Ссылка буде в коментарі закріпленому, також в описі номера карт. Долучайтесь, а я буду думати, що робити далі. Тому що мені, ну, дуже, от, знаєте, коли от хлопці дзвонять: "Дімон, допоможи там зібрати то-то, то-то". А я їм кажу: "Блядь. А у нас людям насрать на це все дело, у нас вже все. Мир на землі настав". Ну, кажу вам, як є просто. От як є, так і кажу. Без всяких. Короче, отакі справи.